В столиці Литви у понеділок розпочала роботу дводенна конференція «Нова Білорусь». Захід організувала лідерка білоруської опозиції Світлана Тіхановська. В ньому беруть участь опозиційні до режиму Лукашенка політики, активісти, експерти, представники громадських організацій, правозахисники. Наразі там перебуває і моя колега Мирослава Гонгадзе. Вона нам розкаже про хід першого дня конференції. Вітаю, Мирослава.
Вітаю, Наталя.
Отже, якою є мета цієї конференції і якими були дискусії першого дня?
Сьогодні ми відзначаємо річницю війни в Грузії, а завтра ми будемо відзначати другий рік протестів, початку протестів у Білорусі, протестів, які насправді намагалися, які були спробою звільнити Білорусь від диктатора Лукашенка. І от теперішня опозиція і новообраний, тоді новообраний президент, якого, знову ж таки, Лукашенко не визнав і призначив себе президентом, вона організувала таку конференцію для того, щоб опозиція, білоруська опозиція, яка вимушена була тікати з Білорусі, велика кількість людей, тут майже триста людей перебувають на цій конференції з різних куточків світу, для того, щоб вони обговорили, що було зроблено, які помилки були зроблені, які перспективи є в, ці, в, в цьому опозиційному русі і що робити далі. Отже, така важлива дискусія, і вона насправді непроста. Не всі погоджуються з Світланою Тихановською, її кабінетом. Є різно, різнопланові ці дискусії, і вона гаряча. І мушу сказати, що є декілька важливих моментів, які сьогодні білоруська опозиція намагається зробити. Перше – це створення Кабінету міністрів, нового кабінету міністрів, опозиційного кабінету міністрів, де е, Світлана Тихановська хоче е, зібрати е, фахівців, які будуть працювати з різними напрямками е, роботи для майбутнього, майбутньої нової Білорусі. Наталю.
Мирослава, Росія продовжує розгортати додаткові сили на території Білорусі. Самопроголошений президент Лукашенко раніше говорив, що допомагає Росії в її війні проти України. Чи піднімалось на конференції питання України?
Звичайно, звичайно, Україна звучить тут всюди. Зрозуміло, що для для опозиції білоруської Україна з одного боку, і взагалі війна, перше, війна Росії в Україні, вона це новий додатковий виклик, з інш, і додатковий виклик в відношеннях з, зокрема, з Україною, тому що зрозуміло, що білоруси в цій ситуації автоматично стали ворогами українців, і це білоруську опозицію надзвичайно непокоїть. Друге, їх непокоїть те, що насправді, як сказала сьогодні мені в інтерв'ю Світлана Тихановська, що що вона вважає, що зараз Білорусь де-факто окупована, окупована російськими військами без жодного вистрілу, і доведеться їм звільняти країну від цієї окупації. І вона дуже розраховує, що тобто і від, і від, і від результатів війни в Україні, від перемоги в Україні залежатиме майбутнє Білорусі. Наталю.
Мирослава, я, як ти сказала, ти мала нагоду поспілкуватися зі Світланою Тіхановською. Як вона коментує присутність російських військ на території Білорусі та загрозу втягнення Білорусі у війну на боці Росії?
Ну ось, як я вже сказала, що це окупація, вона вважає, і вона каже, що вони, білоруська опозиція навіть в Білорусі вже почала певну партизанську війну. Це стосувалося і ешелонів з боєприпасами і так далі. Але вона каже, що якщо таки білору... війська вторгнуться в Україну, то почнеться справжня партизанська війна на території Білорусі. Наталю.
Дякую, Мирославо. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку з литовської столиці міста Вільнюс була Мирослава Гонгадзе. А інтерв'ю з лідеркою опозиції Світланою Тіхановською ви зможете побачити завтра в програмі «Час Тайм» та на інших платформах Української служби «Голосу Америки».